Слава Богу!
Навіки слава Богу!
Дорогі жителі села Верхніх Станівців і всі буковинці, сьогодні у селі Верхніх Станівці відбулися неправдиві, фальшиві збори, про яких я як настоятель не знав і не знали наші люди, вірні Української православної церкви. Але з неофіційних джерел нам стало відомо, що у нашому селі буде проводитися мітинг, так звана молитва представниками ПЦУ за воїнів. І ми зреагували, ми також прийшли на цей мітинг, де послухали молитву їхню і самі помолилися. Але на превеликий жаль, представники ПЦУ поступили лукаво по відношенню до жителів села Верхніх Станівці. Вони звезли людей, невідомих нам. Декілька було і наших місцевих жителів. І проголосували, меншість була тих, хто хоче ПЦУ. Більшість була вірним Українській православній церкві. Зараз на відео тільки частина людей, тому що решта вже розійшлися. Але ми хочемо засвідчити нашу чітку позицію. Ми вірні Українській православній церкві. Ми нікуди не переходимо. Ми залишаємося під омофором Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України. Вірними людьми нашої церкви, нашої громади на честь святителя Миколая були зібрані списки. І ось зараз буде озвучено цифра.
Нами було зібрано списки по селі Верхні Станівці, і остаточний наш результат по спискам 401 голос, де є чітко прописано прізвище, дату народження, вулиця, на якій проживає людина, за УПЦ і підпис тієї людини, яка голосувала. У нас зібрано 401 голос. У нас є на руках ці списки, кого цікавить, може подивитися і перечитати.
Ми будемо відстоювати правду Божу, ми будемо відстоювати свою церкву, ми будемо відстоювати наші звичаї і обряди всіма законними шляхами. Ми звернемося в правоохоронні органи, ми звернемося куди потрібно для того, щоб відстояти свою церкву. Нехай Господь благословить усіх.